Навчальний корпус майбутнього – це сучасний багатофункціональний простір, що забезпечує екологічні рішення, інноваційні технології та зручність для всіх користувачів. Верхній поверх з ландшафтним дизайном. На даху навчального корпусу розташований сад з живими рослинами, місцями для відпочинку та навчання. Сад підтримує екологічну систему будівництва, забезпечуючи ізоляцію, очищення повітря та зону релаксації. Сонячні батареї, інтегровані в даху і фасаді, забезпечують енергозалежність корпусу. Автоматизована система опалення з датчиками температури підтримує комфортний мікроклімат для будь-яких умов. Інноваційний доступ до будівлі. Двері корпусу відкриваються за допомогою теплових датчиків, які реагують на присутність людини. Для входу учнів викладачі та персонал забирають електронні карти-ключі, які забезпечують високий рівень безпеки. Біля входу функціонує робот-асистент, який вимірює температуру тіла, аналізує стан здоров'я та дає рекомендації, якщо є ознаки поганого самопочуття. Їдальня майбутнього. Онлайн-меню доступне через мобільний додаток або сенсорні панелі в їдальні, дозволяючи замовляти страви заздалегідь. Експрес-каси або каси самообслуговування значно скорочують час очікування. У меню збалансоване харчування з акцентом на здорові страви, а також можливість вибору дієтичних і веганських варіантів. Сучасна приймальна комісія, оснащена сенсорними екранами, демонструє інформацію про освітні програми, графіки занять, події та документи для вступу. Автоматизовані черги і консультації через відеозв'язок створюють комфортну атмосферу для абітурієнтів і їхніх батьків. Кабінет нафти та нафтопереробки оснащений віртуальними симуляторами для моделювання процесів переробки нафти. Використовуються хімічні аналізатори, що працюють на основі штучного інтелекту. Роботи-асистенти допомагають учням виконувати експерименти і аналізувати результати. Лабораторія хімічного аналізу. Автоматизовані хімічні станції для проведення аналізів з мінімальним втручанням людини. VR-окуляри для моделювання хімічних реакцій у реальному часі. Система безпеки з моніторингу якості повітря та сповіщенням про деякі небезпеки. Кабінет охорони праці. Інтерактивна система навчання з віртуальною реальністю, де учні тренуються розпізнавати та усувати виробничі ризики. Віртуальні симулятори для практики евакуації та першої допомоги.
Доступ до глобальних баз даних із сучасними нормами і вимогами з охорони праці. Кабінет інформатики. Робочі станції з нейромережевими процесорами для навчання програмуванню, роботехніці та аналізу даних. Лабораторія штучного інтелекту і машинного навчання. Простір для групової роботи з інтерактивними дошками і підтримкою хмарних технологій. Актовий зал майбутнього. Оснащений голографічними проекторами для проведення презентацій і заходів. Інтелектуальна система освітлення і звуку адаптується до типу подій. Мобільні платформи можуть трансформувати простір залежно від потреб. Спортивна зала. Інтерактивна підлога, яка змінюється відповідно до типу гри: баскетбол, волейбол чи теніс. Роботи-тренери, які аналізують рухи та допомагають покращити техніку. Такі інновації забезпечують новий рівень комфорту та якості освіти, сприяючи розвитку здобувачів освіти.